Сумщина – рік спротиву. Саме під такою назвою у форматі дискусійного майданчика в Сумах було проведено зустріч представників обласної влади, голів громад, військових, поліцейських, волонтерів, журналістів, керівників освітніх та медичних закладів, а також підприємців. Головна мета зібрання – розказати правду про сорок два дні часткової окупації області та завдяки чому й кому Сумщині вдалося вистояти.
Я хочу зазначити, що як на обласному рівні, так і на районному рівні, так і на рівні громад, і на рівні окремих інституцій, керівники яких сьогодні також присутні, і керівники громад, у більшості випадків функція управління виконувалась. Вона виконувалась нестандартно, не тривіально, не через наради, не з приміщення обласної військової чи районної адміністрації, але вона точно виконувалась. І результатом цього є, ну, зрозуміло, що не тільки цього, є, був і певний рівень самоорганізації, і це теж факт. А, і шана всім, хто самоорганізувався, але точно управління не зникло, а навіть в окремих сферах воно посилилось.
Окрему увагу тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської обласної військової адміністрації Тарас Савченко заакцентував на тому, де була обласна влада і що робила в перші дні повномасштабного вторгнення.
Дмитро Живицький. Загальна координація і публічний е, представлення в публічному просторі всі, е, ключових меседжів на щоденній основі. Це теж робота, повірте, Альона про це ще скаже, і вона виконувалась ефективно. Далі. В'ячеслав Печененко тут присутній. З першої, з двадцять четвертого лютого і до останнього дня тимчасової окупації в місті Суми знаходився, координував роботу ситуаційного центру, де були заведені всі військові, які на той момент час залишались і виконували задачу. За допомогою його і управління оборонної роботи, яке в повному складі залишалось в місті Суми, проведений перший обмін в Україні військовополонених і ще цілий ряд інших задач. Далі, Андрій Бірюков весь час протягом сорока двох днів залишався в місті Суми. Питання комунікації з мобільними операторами, з взагалі забезпечення зв'язку і гуманітарні питання так само. Ігор Кальченко, апарат, теж протягом цього часу, більшу частину часу залишався в місті Суми. І завдяки його роботі злагодженого апарату всі розпорядження і дії обласної військової адміністрації в той час набирали юридичну форму, правильну і обґрунтовану, і набирали Набирали спосіб легітимної форми, і через них ми діяли. Також вдячність апарату за системну роботу. Олена Бойко. Через неї йшла комунікація з центральними органами влади. Вона має великий досвід і зв'язки роботи в ряді міністерств. І, відповідно, і від питання отримання зброї, там, до питання там, підтримки евакуації в охороні здоров'я, в освіті, вона включалась у всі ці питання і реально вела їх так само. Гуманітарний блок. Спочатку Вікторія Медвідь, потім Олег Коваль. Через а, кілька днів після початку а, акти-, з двадцять четвертого числа, так, активізації воєнних дій, вже запрацював гуманітарний штаб у Полтаві і була вибудований логістичний ланцюг, а, у Львові штаб, а, в Закарпатті і вся логістика, як ішли вантажі до Полтавщини, а потім до Сумщини. Клименчуков Олег, евакуація. Евакуйовано понад вісімдесят тисяч цивільних осіб, з них тисяча сімсот іноземців. Уся логістика, все, весь супровід цього транспорту, організація були на ньому. І тепер про себе коротко, я це не говорив жодного разу в ефірі, але скажу. Тепер, двадцять сьомого числа виїхав в супровіді на один із складів Хмельницької області за зброєю. двадцять восьмого завантажували зброю. В ніч з двадцять восьмого на перше ночували на одному із складів, там в силу певних обставин. першого числа вже з двома фурами зброї в Черкасах, другого числа на півночі Полтавщини, в Лубнах, і з другого по сьоме число передача зброї на Сумщину різними способами, менеджмент цього складу озброєнь. З восьмого числа я з дев'ятого в місті Суми займався координацією гуманітарних проєктів, економічними питаннями, десь через чати, десь через особисті зустрічі. Шана тим, хто самоорганізувався. Але це неправда те, що влади не було і вона не виконувала функції. Вона як функція існувала, вона не піарилась, ми не роз-, були нетривіальні, нестандартні методи роботи, але влада була. І результат а, роботи цієї влади також є.
Один із представників місцевого самоврядування, який впевнено може заявити, що був разом із своєю громадою з перших днів повномасштабного вторгнення і не ховався від людей, це міський голова Охтирки, гарний лікар Павло Кузьменко. Попри запеклі бої, облоги та обстріли, ахтирчани не скорилися окупантам, за що й отримали почесне високе звання міста-героя.
Перший день е- Знову ж таки, я почув від хлопців, які захищали місто Охтирку, але вже із Бахмута, як вони сказали, що таке героїзм. Героїзм – це не тоді, коли ти робиш свою роботу якісно, досить якісно, ну, а коли ти робиш не свою роботу, ту, яку ти не повинен бути, був робити, але ти її робиш, коли ти не готовий до цієї ситуації, але ти справляєшся з цією ситуацією. Ми, міські голови і керманичі місцевого самоврядування цивільного населення. Наша задача була зберегти населення. Особистим якоюсь заслугою чи ще чимось, ну, не можна, нема в мене особистого чогось. Є робота команди. З двадцять четвертого кожну хвилину я особисто і вся команда Охтирської міської ради щось робила і забезпечували життєдіяльність наших мешканців і евакуацію. Наша задача, як органів місцевого самоврядування, була тримати зв'язок із населенням. І моя особиста задача була у перший же день і в подальшому втримати від паніки. Я сам за освітою лікар, я знаю, що це таке натовп, який не контрольований. Що це таке паніка для населення. І ця паніка у місті Охтирка, вона була хвилеподібна. Перші три дні це були на другий день перші касетні обстріли міста і загиблих п'ять чоловік, багато поранених. На третій день перші термобаричні бомби, і ці хвилі йшли на третє березня знищення Охтирської ТЕЦ, знову ж таки хвиля, більше декількох, ну, дві-три тисячі людей потрібно було евакуювати одномоментно. сьомого числа ще один обстріл ТЕЦ, восьмого числа обстріл центру міста з руйнуваннями термобаричними. Я розумію, евакуювали ми, до речі, близько двадцяти тисяч з міста Охтирки. По кожному дню можна говорити дуже багато. Де був героїзм, де була зрада, де був уявний героїзм. Ну, на жаль, війна не закінчилася. І е, багато чого все-таки не можна говорити.
Розповіли про організацію роботи в перші дні повномасштабного вторгнення російських військ та виконання своїх службових обов'язків і представники правоохоронних структур Сумщини.
І всім я говорив, маючи на плечі погони, які дала держава України та присягу за плечима і в душі, я говорив: залишайся тут. От. Так створився Добробат, який налічував більше тисячі людей, з який, і чи бачив я по цій тезі, яку сьогодні обговорюємо, владу. Бачив, бо влада то люди, і влада то представляють люди владу. Бачив я їх, за ними слідував. Ми е- зорганізувалися за півтора дня, вже мали практично штат, тільки не оформлений. Е, знаєте, що надихали, от як колега казав, коли в перший вечір На базу принесли два, дві пускових установки П З Р К, ігла совєтська. Принесли люди, ніхто не питав, де хто що брав. Вони принесли, кажуть, у нас є таке. Іди сюди до строю, лікарі всі. Одинаковий настрій був, хоч би це розказував я, чи Павло Кузьменко, чи хто. Всі розкажуть одинаковий той настрій. От я за ним слідував.
Самоорганізувались. Володимир Григорович Бабіч, не саме, саме потужніше, саме більше е, таке військове угрупування. От, ми там розмістили відповідний штаб, який працював цілодобово. В штаб входили також і працівники поліції, органи місцевого самоврядування і всі ті військові, які також залишалися тут в місті Суми. Другий штаб у нас також був організований на, безпосередньо на Суми Ліфт на Громадянському переулку. Також там працювали працівники поліції цілодобово для обміну інформацією. Третій у нас також був штаб, який працював в, саме в бригаді, сто сімнадцятій бригаді на Герасима Кондратьєва. Безпосередньо ми приймали участь і надавали свого співробітника в ситуаційному центрі, який був при Сумської обласної військової адміністрації. От таким от чином, якщо брати от поліція, поліцейські функції, от управлінські, отримували там інформацію, обмінювалися її. Безпосередньо керівництво йшло від Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, от, начальник головного управління в Сумській області, виконуючи відповідні функції по евакуації тих секретних документів, озброєння, відбули спочатку там до Ромнів, да надалі виконували інші завдання. Тут залишалися два заступника, я особисто, начальник головного управління вже прибув в перших числах березня безпосередньо з частиною особового складу, також і доставили сюди відповідне озброєння.
У час найскладніших випробувань для кожного українця надійно тримали свій фронт і освітяни Сумщини.
Місто Суми – це студентське місто, всі знають локацію університетів, вони всі на виїздах. І як ніхто в університетах чув вибухи, жив практично над тією ситуацією, от, над нашим університетом, це була дорога на Лебедин, летіли всі літаки, дуже низько. Летіли ракети, ми їх чули.
І відверто скажу, що перші дні, ну, якщо абсолютно відверто, то не було тривоги. Ну, я не відчував у колективі боязні. Як на мене, це стресостійкість українського народу, я думаю, вона й допомогла нам, тому що не було паніки. І е, коли сьогодні ми говоримо про е, студентів, які тоді були, я дивуюсь практично кожному студенту, який потім е, на другий день буквально прийшов і запитував, де військкомат, куди можна було піти і чим допомогти в університеті конкретно. З першого дня у нас повна комунікація з владою, з усіма ректорами університетів. Ми кожного дня були і на зв'язку звичайному, і інтерактивному. Але треба відверто сказати, ми взяли на себе відповідальність за тисячі молодих людей, за декілька тисяч іноземців, які були відірвані від сімей. Безумовно, величезна відповідальність була перед будинком дитини. Ви знаєте, на нашій території будинок дитини – це така установа з нульовою соціальною захищеністю, і ми давали тепло, зберегли їх. Ми локаційно знаходилися, чому я це зараз скажу, дуже важливо, локаційно знаходились біля колишнього артучилища, ну, військової частини. І коли там відбувся бій, і коли, прямо скажу, ми перемогли, настрій в університеті кардинально змінився від такого тихого спокою до, ну, буквально активної життєвої позиції. Ми відчували, що буде все ок, тільки не знали, як, як швидко. Я маю на увазі деокупацію в тому числі. І, безумовно, я хочу подякувати сьогодні і органи центральної влади, і, ну, обласну адміністрацію, і всіх, і всіх інших, і Полтавську область, яка надала можливість евакуювати е, дві тисячі іноземців, ну, якусь частину, безумовно, українських студентів. Е, переважна більшість знає, що трапилось е, сьомого березня. Е, в одинадцять п'ятнадцять я вдома, через телефон іде нарада, Верещук, зрозуміло, голова адміністрації. І тут оцей вибух. Ми до половини дійшли обговорення, і цей страшний вибух, який забрав двадцять життів. І пауза. Після цієї паузи ми навіть і не розуміли, що, але ми продовжили практично до півночі обговорювати, як евакуювати людей. І на другий день ця маса автобусів, цей рух. Ну, я вам відверто скажу, це такі емоції, які не можна передати. Я думаю, пізніше вони будуть описані. І ми змогли це зробити, і, безумовно, це великий подвиг всіх, хто зміг, ну, допомогти оцій евакуації. Але був ще двадцять шостого приліт до коледжу на Веретенівці. Я вам скажу, от спасло те, що всі діти були в підвалі. Всі діти. Приліт був п'ятдесят метрів від гуртожитку.
Не знайшли сім'ї, яка там була, просто не знайшли, тому що це була касетна, ну, касетна ракета. Тобто там воронки навіть не було. І третя теза, на якій я закінчую. Безумовно, всі пережили, ну, ту ситуацію, якій ніхто не думав, що ну, ми будемо. Це обрив логістичних зв'язків. І якби не місцевий ритейл, якби не наші крафтовики, які виробляли на місці продукцію, я взагалі думаю, ситуація була б жахлива. Тому що Сільпо, А Т Б, Еко, ну вони просто не могли працювати, тому що ну, вони не везли продукцію. І за два дні вони стали порожніми, люди вже брали просто, що там було на полицях. Я не знаю навіть для чого люди брали, не розуміючи, але, але брали, тому що щось би вони могли їсти. Тому і сьогодні я відчуваю, що в нас е, продовжується ця історія. Нам треба й далі, і далі розвивати те, щоб ми могли самозахиститися. І, як на мене, це така уклінна сьогодні подяка всім хліборобам, які потім відкликнулися, всім переробникам, які відкликнулися, і рітейлу, який також не згорнув.
Із перших днів повномасштабної війни з власної ініціативи велика кількість людей, а дехто й вперше, стали волонтерами та волонтерками і усіляко допомагали місцевому цивільному населенню та військовим.
Волонтери зазвичай вони звикли що робити? Просити про допомогу, дякувати за надану допомогу і роздавати отриману допомогу. Тож сьогодні я буду дякувати. Ну, по-перше, це як міської, так і обласної адміністрації, тому що перший імпульс, перший дзвінок був до мене з пропозицією: а давай відкриємо штаб. Це не я сама його придумала чи створила, в мене повірили, за що я вам дуже дякую. По-друге, інформаційна підтримка. Якщо б на той час мене не долучили до чатів, про які сьогодні говорили, якщо б всі ЗМІ, які сьогодні присутні, і ті, хто не присутній, не висвітлювали інформацію про те, що відбувається в штабі, яку допомогу надають, ми б не змогли так ефективно підтримувати. Або коли не треба йти, тому що треба забез-, ну, зберігати своє життя і не біжіть ви до того штабу. Тож я також дякую всім представникам ЗМІ за, за те, що ви нас підтримували правдивою інформацією, брали у нас інтерв'ю і доносили людям, як можна ж отримати ту допомогу. Далі поліція. Я дякую вам за те, що ви координували роботу біля штабу, тому що збиралися від однієї тисячі до п'яти тисяч людей біля штабу, і це було дуже складно всіх заспокоїти при видачі тієї допомоги. І також дякую всім тим, хто Відкривав для нас ті аптеки, магазини, давав змогу все це придбати. Також хочу пригадати і заакцентувати увагу на те, що отримання гуманітарної допомоги не може бути лише від донорів міжнародних та фонду благодійного. Завжди є влада, яка допомагає з координацією, з логістикою. І якщо б не Олег Коваль, який вчасно, швидко, і, напевно, перш ніж я попросила, він вже підписував документи про те, щоб ми швиденько отримували ті вагони з гуманітарною допомогою, відкривали їх. Якби не помічник міського голови Олег Резнік, який швидко приїжджав і розвантажував ті гуманітарні вантажі, більше трьохсот п'ятдесяти тисяч пакетів ми б не надали б тим людям. А це три тисячі, ой, триста п'ятдесят тисяч гуманітарних пакетів. Розумієте, це велика кількість. І тільки разом ми змогли так багато, за що я вам дуже-дуже вдячна. Дякую.
Окремої щирої подяки заслуговують і лікарі Сумщини, які в надважких умовах продовжували якісно виконувати свої обов'язки певний проміжок часу, буквально жили на роботі, покинувши власні родини, рятували життя і підтримували здоров'я людей, надаючи весь спектр медичних послуг.
Я вважаю, що лікар, так же як військовий, не має права покинути населення, яке потребує його допомоги, і повинен залишатися незалежно від ситуації, яка складається, на своєму робочому місці. Перший день ми стикнулися з таким питанням, яке нас, скажімо так, ну, у нас не було шокового стану, але десь близький до цього, коли їхала сім'я на авто, і росіяни розстріляли це авто. До нас привезли жіночку, якій було тридцять років, із малюком на руках. І ми першими двадцять четвертого числа зрозуміли, що таке війна і що це вже дуже серйозно. Постало питання про переформатування роботи лікувального закладу, адже нарушилась логістика, не було доїзду. Стояло питання про забезпечення медикаментами, стояло питання про харчування людей і стояло питання взагалі про надання медичної допомоги у повному обсязі. Кроме того, переді мною, як перед керівником, постало ще одне дуже важливе питання – це збереження колективу, адже лікарня не може працювати без лікарів і медичних сестер. Тому наш лікувальний заклад повністю взяв на себе поліклінічний розділ роботи, і поліклініка не припиняла в нас роботу. Постало питання забезпечення медикаментами, адже через два-три дня в аптеках практично не було нічого, аптеки були, чесно кажемо, закриті.
Зверталося багато людей, оскільки ми мали певний запас, так же як інші лікувальні заклади, було прийнято рішення по можливості, якщо є необхідність надання амбулаторної допомоги і треба поділитися якимись ліками або перев'язувальним матеріалом, ми відпускали людям це безкоштовно і е, оформляли відповідно документи актами, аби для, до нас потім не було ніяких питань. І е, цей розділ роботи тимчасово закрили, поки почали працювати аптеки. Е, Ви знаєте, всі вже було тут сказано про бойові такі зіткнення і бої на вулицях міста Суми. І ми були першим лікувальним закладом, коли за один день поступило п'ятнадцять бійців, важко поранених наших українців. Їм треба було надавати допомогу. І е, крім решта питань, дуже важливим було те, що ми знаходимося у, вже в оточенні, на території міста є ворог, яким чином забезпечити безпечне перебування як наших бійців, так і персоналу. Тому е, нам прийшлося виділити одне із окремих приміщень у закладі, де був дуже обмежений доступ, і практично ми не давали ніякої інформації про те, що у нас лікуються ці хлопці. Вони в нас лікувалися довго, і вже коли відкрилися зелені коридори, скажімо так, за домовленістю, і обласна адміністрація брала участь у цьому, і міська. Ми іншими, ну, не по зеленим коридорам, вони були вивезені зовсім іншими шляхами, безпечними для військових, тому що по коридору ми не могли їх відправити. Ми жили в, в такому дуже економ-режимі в зв'язку з тим, що не було медикаментів. Як, вони у нас були, але ми не могли їх використовувати більш широко, так як завжди, тому що не було поповнення. Кошти на рахунку в лікарні були, ми не могли їх придбати, тому що не було логістики і не було довозу. Але разом з тим, коли вже почали працювати штаби, коли почали працювати волонтерські організації повноцінно, то, безумовно, всі лікувальні заклади, <clears throat> дякуючи їм, <clears throat> змогли вже розширити спектр своїх послуг і надавати повноцінну допомогу.
За дві з половиною години дискусії було обговорено питання організації та координації дій органів влади усіх рівнів, оборони та спротиву, гуманітарної допомоги, інформаційної роботи та забезпечення життєдіяльності населення. У підсумку зустрічі тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської обласної військової адміністрації Тарас Савченко подякував усім причетним, хто робив можливе і неможливе, щоб Сумщина вистояла, якомога більше життів наших мешканців було збережено. Зазначив, що така чесна розповідь про той період повномасштабного вторгнення Повинна стати надійним підґрунтям для спільної подальшої роботи над відновленням та успішним розвитком Сумщини.